Lights, camera, action.
Хорошо, вона пише. Да.
Перше питання, до чому я тут? Власне, дуже довга і терниста, така заплутана дорога привела мене до цієї кафедри. Справа в тому, що я спершу вчився на американістиці, теж історичного факультету, але згодом зрозумів, що я хотів би більше заглибитися саме в мистецтво, проте не відриваючись від історії. Перевага кафедри, на мою думку, в тому, що ти можеш займатися дійсно чим, чим захочеш, будь-яким мистецтвом. Хочеш античним, середньовічним, бароко. В моєму випадку я спершу взяв собі тему квір-мистецтва Німеччини шістдесятих, вісімдесятих років, від неї вже потім перейшов до фашистського мистецтва Італії двадцятих, тридцятих, а зараз вирішив, що варто все-таки займатися певною е, українською сферою, сферою українського мистецтва, мистець, мистецького життя, і вже займаюся, власне, ось цим частиною цієї будівлі, де ми сидимо, музеєм Ханенків, його історією. Працюю, власне, в музеї мистецтв, Національному музеї мистецтв імені Богдана і Варвари Ханенків. І варто також згадати, що ось ці знання, які я отримав на нашій кафедрі, що я показую в той бік, бо там знаходиться університет. А ці знання, вони дуже добре накладаються на все те, що тут відбувається, і можна їх приміняти. Або, наприклад, була якась тема, яка тебе зацікавила, ти можеш її зробити в лекцію і провести лекцію вже на місці своєї роботи. І це теж дуже цікавий досвід. Ти розумієш, що ти а, робиш певні речі не просто так, не для балів, а це дійсно потрібно. І тобі цікаво цим ділитися. Абітурієнтам хочу побажати не лякатися, а вступати і шукати себе досить сміливо і не боятися ставити там якихось питань або а, питати там у викладачів, чи можу я займатися тим або тим. Вас завжди підтримають будь-яку вашу ідею і спрямують в таку більш конструктивну течію.